Всім доброго раночку! Рада вітати вас на своєму каналі. Вітаю вас зі холодного нашого штату Північна Дакота. У нас сьогодні вже мінус 4, хоча через вологість у нас відчувається як мінус 6. Холодно, прям капець. В Україні, напевно, ще немає таких холодів, але у нас вже, ну, холодний штат, північний, зрозуміло, що вже у нас хоч і 29 жовтня сьогодні, але у нас вже холодно. Я вже все Віолетту завезла до школи, а я їду вже на роботу, виїжджаю. Так вам покажу, бачите, дерева в нас ще жовті, але вже мороз, мороз і листя опадає. Мої вже гарбузики треба буде прибирати. Наш кіт там. Ну, одним словом, вже все. Можна прибирати, ставити новорічні декорації. Сьогодні планую після роботи трошечки зняти розпаковку, бо прийде ще Віолетта костюм на Хеллоуін. В 31 жовтня у нас п'ятниця, школи немає, оскільки у нас буде вихідний, діти будуть ходити збирати цукерки, а я в школі теж працюю, то в мене також вихідний. А також ще, мабуть, тижнів 2 чи 3 купила по знижці контейнери Tupperware і не відкривала ще їх. То вже думаю, відкрию з вами ці контейнери, покажу вам і сама подивлюся. Дуже говорять, що дуже гарна якість, тому буду дивитися і користуватися. Я знаю, в Україні вони дуже дорогі, але вони хоч і пластикові, але дуже якісний пластик, і його дуже-дуже тут рекомендую. Тому, думаю, візьму, тому що дуже зручно, коли приготувати їжу і поставити не каструлю якусь там, або в мене скляні є лоточки, але от пластикові, то, думаю, буде легше і безпечніше, бо в мене Віолетта вже сама все бере там в холодильнику, що треба, вона собі може положити на тарілочку і в мікроволновці розігріти, тому, думаю, так буде зручніше. Все, їду вже на роботу, всім гарного дня і вже побачимося з вами після роботи. Вирішила вийти з машини і вам ще зняти біля школи. Сонечко так гарно сходить, так красиво, але так холодно. Трава вся біла, холодина, капець. Ну, нічого, це ще не холодно. Мінус 4 порівняно з тим, що у нас буде мінус 30. Мінус 25 це точно буде.
Все, тепер вже точно прощаюся з вами. Я вже добігаю і буду заходити. Всім гарного дня. Все, забрала вже Віолу зі школи. Вона мені показала, яку книжку взяла собі сьогодні, бо вони кожну середу беруть книжки в бібліотеки. І ми читаємо, і кожну середу вони повертають. Такі яскрава, красива така. Ну і не дуже багато тексту, щоб вони не втрачали бажання читати. А лучше декілька. Ми ще маємо свої книжки, і ця якраз чудова. І прийшла якраз посилка Amazon. Це її костюм на Хеллоуін зараз ми розпакуємо. Потім ми були в Costco і були на знижки, вони так в сезон коштують $20. Крокуси я взяла. А зараз 6,97 за такий пакет, і тут 64 штучки. Зараз хочу, не знаю, чи відкривати, чи вже не відкривати. Ну, хочу поїхати в Costco ще, якщо там будуть, там, здається, були ще нарцизи. Якщо будуть, то візьму ще собі нарцизи. І хочу ще ж, це ж вам показати, це ж купила контейнери фірми Tupperware. 32 штуки, тобто 16 лоточків і 16 кришечок. Ну і зараз будемо відкривати з вами і дивитися. Тут все сидить квітка, не може вже дочекатися. Давай будемо, каже, розпаковувати.
Я сама, я сама, я сама.
Ну давай, розпаковуй. Тяни. О.
Тяжелый.
Ну, звичайно, це ж Амазон, вони завжди великий. О.
Ooh, I was a ghost. Oh, these
Це вона буде Ghost
Busters!
привидом. Взяла есочка, вона носить на 6-7 років.
Ghostbuster.
Ну і зараз будемо
И свечечка.
дивитися, що тут на кнопочку. Боже, така упаковка.
Ooh.
Угу.
Я хочу померять. Я знаю, как. Подожди.
Так, а що це ще в нас таке цікаве? Не знаю. О, це ще й сумочка в комплекті. Ви представляєте, така сумочка? Зараз вона вийде, покажеться. Все, переоділася вже. То там в тебе рукава треба одягнути.
Где?
Там же збоку рукава є, доця.
А, вот.
Да. І там рукав.
А? Где?
І з другої сторони. Ой, боже, все. Вона вже готова. Вже дитина щаслива, саме головне. До речі, ще виробник, я думала, що це Китай, як завжди. Ні, це Камбоджа виробник. І дуже якісна, до речі, тканина, тому що я тільки що попробувала, не така, що прям дуже неприємна, а дуже зручна. Так, це відкладаємо.
Не знаю, чи відкривати, чи не відкривати. Напишете мені в коментарях. Якщо що, то я тоді в наступному відео поснімаю вам, які вони. Ми відносимося до середньої зони, да, оцієї, то в нас вересень по листопад висадка. Ну, я не знаю, чи воно потрібно нам зараз висаджувати. Можливо, просто в ґрунт посадити і поставити в кладовку. У мене там холодно. Не знаю, хто займається цими крокусами. Можливо, хтось ґрунт садив в горщики іменно, не в саме відкрите, в горщики як. Чи краще чекати весни і весною посадити? Не знаю. Сподіваюся, ви мені напишете. Зараз переходимо тепер відкривати контейнери. Так, зараз відкриваю і будемо з вами. Одною рукою незручно, але буду старатися якось вам теж показати. Так. Так, я вам розверну. Там в мене стоїть генератор. Він і акумулятор для автомобіля, і качає шини, і зарядка. Ну, коротше, все вместе. Коротше, міні-акумулятор. Дуже класна річ. Заплатили $106, але дуже класно. Так, поїхали. Це була хвилиночка <laughs> реклами, можна сказати. Ой, дивіться, як красиво запаковано, все складено. Взяла собі такий рожевий, лимонний такий більше. І два кольори ще світло і темніший. Отже, приступаємо. Значить, такі, ой, дуже якісний, такий класний вообще. Дуже такі маленькі, такі два маленьких. Так, зараз я це витягну. Ой, тут скільки в мене цих і кришок, і... Ой, важкий. Ой, дивіться, який здоровий це. Кришок. Ну, 16 штук же ж повинно бути. Да, і такий чуть побільше. Можна, о, тепер ще два таких помаранчевих.
600 мл оці помаранчеві, рожевий також 600 мл. А ці в мене щось не зазначено, яка тут об'єм. Ну, на половинку десь по 300, десь так може, 250. Так. Це я брала ще отакі, цей 2,7 літра. Це дуже зручно, в нас же ж цукор продається в великих впаковках, да, і там по декілька. А так, це буде мені насипала, закрила борошно, потім овсяна крупа ми теж багато вживаємо, особливо я. Ще один такий, але більший. І здоровий. Об'єм тут не бачу теж. Треба буде подивитися, скільки, які тут об'єми. Значить, дивіться, ось такі маленькі. Потім оце ж кришечок, скільки в мене. Ой, а тут дивіться ще. Тут кришечки. Тут ще такі маленькі. Да, по 340 мл ці. Так. Потім що тут ще? Ще кришечки. І ось такі контейнери ще. Ну, це вже такі, дивіться, щось, наприклад, замісити, да, наколотити, да, такі на літр 30. Маринувати, наприклад. Теж дуже гарна річ, тому що з кришкою. І ще дві ось такі мисочки. Дивіться, одна ось така і одна ось така. Прям здорові такі, здорові-здорові. І от оце такий наборчик. Він був $70, а я взяла, коли вже була знижка, то взяла за $55. Зараз все розкладу кожен контейнер під кришечку і вже вам покажу. Розклала я ось так кожен контейнер. І на відео вони мені чуть менші, а в реальності вони мене ще більші. Тут дуже класно, наприклад, ці контейнери дуже круто використовувати для маринування. Ці ось такі маленькі дуже зручно там для зберігання чогось дуже акуратно. І здається, тут, кажеться, отак закриваєш, нажимаєш серединку і вони відкриваються. Здається, так тут. Наскільки я пам'ятаю, чим вони були. Нажала, і вони одною рукою відкриваються. Ну, дійсно так і є. Так що покупочкою я задоволена. Буду тестувати, користуватися. Якщо Будете бачити в Україні, то купляйте, дуже класні. Так, у нас ще плани сьогодні, хочемо поїхати в азіатський супермаркет, тому що мені треба лавровий лист, а там дуже велика упаковка і дешево. І якщо буде можливість, то все-таки вас візьму теж з собою і покажу цей же ж азіатський магазин.